Вітаю вас в ефірі ток-шоу «Акценти». Сьогодні в третю річницю трагічних подій на Київському майдані, розстрілу Небесної Сотні, ми говоритимемо про проект Українського інституту національної пам'яті «Майдан. Усна історія». А ще ми розповімо про нові видавничі проекти інституту, долю Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні, Музей Революції Гідності. І у нас в гостях представник Українського інституту національної пам'яті, координатор регіональних записів проекту «Майдан. Усна історія», кандидат історичних наук Тетяна Привалко. Тетяна Вікторівна, вітаю вас в студії.
Да, дякую за запрошення, вітаю всіх глядачів.
Ну, так як ви представник інституту цього, вперше у нас в Полтаві, давайте поговоримо спочатку коротко про цей інститут, про його діяльність, чим займається.
Ну, взагалі, Інститут національної пам'яті як державна установа почав працювати десь із травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відтоді він взявся за реалізацію так званих декомунізаційних законів, які покликані подолати тоталітарні, наслідки тоталітарного режиму. Це насамперед стосується перейменування міст, назв міст, сіл, вулиць, які, в назвах яких використовувалися прізвища, імена радянської епохи, радянських діячів. Цей, цей декомунізаційний процес ще триває. Також важливими напрямками діяльності нашого інституту є, зокрема, відзначення важливих пам'ятних дат. Цього року, зокрема, заплановано розпочати інформаційну кампанію, присвячену до сімдесятип'ятиріччя УПА. І, і вже в лютому місяці відбулися перші заходи, а на жовтень місяць, на чотирнадцяте жовтня, на ту дату, яка, яка вважається датою створення УПА, буде проведено велику міжнародну конференцію, на якій обговорюватимуться важливі питання, пов'язані із діяльністю УПА. Також розпочинається цикл масштабних заходів щодо відзначення сторіччя Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Це мається на увазі відзначення створення Центральної Ради, проголошення У Ен Ер, видача універсалів і так далі. Зокрема, я займаюся проєктом «Майдан. Усна історія». Це усно-історичний проєкт, і ми зосереджуємося поки що на майданній тематиці, тобто записуємо спогади про події Революції Гідності.
Угу. Свідків, учасників е, тих подій е, зими тринадцятого-чотирнадцятого років. Пані Тетяно, е, що для вас Майдан? Ви були учасниками цієї Революції Гідності?
Так, я була учасницею Майдану, хоча як жінка не наважилася взяти участь саме в таких силових протистояннях, але
Угу.
Регулярно відвідувала, ну і допомагала коштами для того, щоб ті люди, які могли весь час перебувати на Майдані, могли е, купити собі те, що потрібно, із одягу, з їжі і так далі.
Угу. Зрозуміло. А зараз немає розчарування у Майдані?
Щодо розчарувань, можу сказати, що ми загартовані помаранчевою революцією.
Угу.
Якщо порівняти наслідки, результати, сподівання тієї, того Майдану помаранчевого і останнього Майдану, то можна сказати, ставка тоді у дві тисячі четвертому році робилася на одного лідера, на Ющенка. Революція Гідності, останній Майдан показав, що це народилося громадянське суспільство, яке дуже критично ставилося до тих опозиційних лідерів, які вважали себе провідниками цього Майдану. Ми знаємо, що їх неодноразово засвистували, вимагали визначитися з одним лідером, який би взяв відповідальність за все протистояння, за вимоги на себе. Цього не ставалося, а можливо й на краще. Під час Революції Гідності зародилося дуже багато ініціатив громадських.
Угу.
Вони після Майдану формалізувалися, а може і припинили існування, але тим не менше ці ініціативи показали, що українці можуть самоорганізовуватися. Надзвичайно великий рівень самоорганізації. Він саме проявився під час Революції Гідності, і зараз ми бачимо вже, як він транслювався в ту волонтерську допомогу, яка надається Збройним силам України, добровольчим батальйонам і, і тим людям, які зараз воюють на, на сході України.
Угу.
Це все енергетика Майдану, хвиля Майдану, от вона породила цю, цю, цю велику.
Давайте детальніше тепер поговоримо про цей проєкт Інституту національної пам'яті «Майдан. Усна історія». А хто його автори, коли з'явилася ідея, ну і більш детальніше.
Ми зараз знаходимося саме в ті пам'ятні дати. Три роки тому відбулися ті трагічні події розстрілу вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, і саме наприкінці лютого, також три роки тому, і зародився наш проект. Реалізація цього проекту, ідея реалізації належить тодішнім керівникам Інституту національної пам'яті, тоді ще Володимир В'ятрович не був призначений директором, попередньому керівництву належить ця ініціатива, але працівники підтримали цю ідею, всі працівники підтримали і активно долучилися до...
Скільки у вас працівників?
Зараз сорок працівників Інституту національної пам'яті.
сорок працівників. Ну, це небагато, щоб зібрати спогади так от з усіх регіонів.
Так, але на, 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 на той час, на той час,
Чи збирали тільки столичного, так, Майдану, мабуть?
так, ми тоді, ми тоді збирали тільки зі столичного Майдану, і в березні-квітні квітні це робилося найперше.
Угу. Угу.
Тоді, власне, ще менше було працівників, і робоча група складалася десь із чоловік п'ятнадцять.
Угу.
Ми розподілили територію протестних акцій, яка охоплювала і сам Майдан Незалежності, і Хрещатик, і Інститутську, і Грушевську, Український дім, ну, всі штаби, де зосереджувалися протестувальники, розподілили їх між собою, ходили, опитували, і здебільшого, оскільки це були польові умови, то ми на диктофон могли записувати, бо, звичайно, відеокамер не мали з собою стільки.
Угу. Угу.
Коли вже мали можливість узагальнити цей запис, ці записані інтерв'ю, а їх вийшло сто сорок, то ми опрацювали їх, розшифрували, визначили, які це записи за якістю, за змістом і головне, хто були оповідачами. Виявилося дуже цікавий факт, що нам вдалося, хоча і це ненавмисно відбувалося, ми охопили представників усіх регіонів, навіть із Криму, із Донецької, із Луганської областей були нами опитані. А потім вже люди почали роз'їжджатися, і е, голова нашого інституту Володимир В'ятрович, коли вже були підбиті ці проміжні підсумки, запропонував е, нам продовжити ці записи, але вже на базі нашого інституту. Ми запрошували гостей в приміщення до нас і так, так продовжували вже знімати на відеокамеру. Зараз в нашому проєкті ми працюємо вдвох тільки, і тому, звичайно, мусили звертатися до громадських активістів, до, до небайдужих журналістів. І дуже дякуємо і обласному об'єднанню Товариства «Просвіта», зокрема Олегу Миколайовичу Пустовгару, який відгукнувся на нашу пропозицію до співпраці в цьому проєкті. Також дякуємо вам і вашим колегам, які здійснюють опитування в Полтаві і за технічне забезпечення, і за можливість надання студії Т Р К «Лтава», бо без вас ми, ми, ми не можемо мати повноцінну архіву, який би включав респондентів, свідків з усіх регіонів. Це дуже
Ну, я вам ось сьогодні передаю вже двадцять записів свідків полтавців. Взагалі, от Олег Миколайович створював цей список. Там і народні депутати, ось можна сказати, і прибиральниця, і вчитель історії, вчитель історії, музики, географії, радіоінженери, агрохіміки, журналісти, військові інженери, магістри державного управління, бухгалтери, біологи, психологи, конструктори, юристи, співаки, священники. Ну, Взагалі дуже багато. От ми почали записувати з чотирнадцятого листопада, як я кажу, вже записано двадцять відеоінтерв'ю, і цей процес триває. Ось телефонують люди самі вже, ми зараз вже видали п'ять, п'ять спогадів, п'яти людей, учасників Полтавського і Київського майданів, телефонують, самі пропонують. І ось навіть вчора, подивіться, до нас прийшов наш земляк Андрій Олефіренко, він учасник Київського, більш переважно і Полтавського майданів, і приніс ось таку гумовий отакий кийок. Він розказує, що, може, всі пам'ятаєте, це було на Європейській площі, коли хлопці-майданівці виявили машину ес бе у з прослушкою. І тоді вони її оточили, і тоді він розповідає, що вперше на них пішов Беркут. Вони були в залі неозброєні, вони такого не очікували, нічого не було. Пішов Беркут, і оцією палицею, ось тут написано ер ес пе, рота спеціального призначення, мабуть, номер все вибитий. І цим гумовим цим кийком йому беркутівець розбив голову. І він каже, що потім в протистоянні йому вдалося зібрати, забрати у Беркуті все ось цю палицю. Ось такий артефакт. Ну, до речі, ще е, хочу сказати, що е, люди ось, ну, і приносять і е, фотосвітлини, ну, відео, відео, на жаль, е, мало збереглося. Е, ну, і в нас, е, от на телебаченні, деяка частина от через три роки, бачите, втрачена. Хоча ми знімали щодня, щовечора ми приходили, і там бувало таке, що і по дві знімальні групи їздило, знімали. Але я відшукав матеріали, то ми, ми їх теж будемо показувати. А щодо фото світлин, то люди мені говорять, ну тоді було не до того, не, не селфі було, не, не до селфі, взагалі фото світлин мало. Але намагаємося, намагаємося зберігати. Ось Людмила Верещагіна, вона була учасником майданів української діаспори в Чикаго та Вашингтоні. Вона надала свої світлини, там цікаві, так що ось я передам вам по, подивитись. Ну, взагалі, я хочу сказати, що вклад полтавців і от, жителів області в Революцію Гідності, ну, важко переоцінити. І оці спогади – це е, дуже велике, от, надзвичайно важливе історичне джерело.
Угу.
А так?
Ну, дійсно, усні історії, спогади, вони зараз мають надзвичайне значення. Ми не можемо чекати, коли відкладуться в архівах письмові документи, коли там закінчаться ці розслідування кримінальних справ про вбивства, коли там ес бе у, ем ве ес, зараз же є дуже багато відомостей, що документів багато часів Майдану просто спалили, або вивезли, або втопили і так далі.
Угу. Угу.
Скільки часу ще І скільки документів ми втратимо, коли вони матимуть передаватися до архіву, невідомо.
Угу.
Тому усні свідчення є найпершим джерелом зараз для дослідження тих подій. А історію Майдану вже потрібно досліджувати, бо ми опустили той момент після Помаранчевої революції. Якби відбулося якесь осмислення, аналіз, порівняння, то, може б, і не довелося виходити на цей останній Майдан.
Угу.
Тобто потрібно працювати, узагальнювати цей досвід.
Угу. От специфіка цього проєкту вашого опитування працівників церковища. Так, от я дивився там е, в інтернеті архієпископ Любомир Гузар.
Угу.
Е, так, от що, чим тут якась є специфіка?
Угу. Угу. Е, ну, треба від...
Взагалі роль церкви от в тих подіях дуже важлива, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що так, тому що е, хто слідкував за подіями Майдану, а я думаю, що таких людей, які не слідкували, їх дуже мало. Принаймні е, в Україні всі знали про Майдан, хоча, може, і не слідкували. Тому, звичайно, і насамперед треба про це досліджувати, це фіксувати і вивчати. Щодо церкви, то ми знаємо, що на Київському Майдані, а мабуть і на регіональних майданах, ми про це дізнаємося із ваших уже записів, на Київському Майдані щогодини відбувала, співали гімн, і щогодини після цього гімну виходили представники різних конфесій, і вони читали молитви задля того, щоб віднайшлося порозуміння, задля того, щоб віднайшовся компроміс між протестуючими і тодішньою владою.
Угу.
І ця роль церкви, вона є унікальною, тому що якби не молитви, якби не захист священників, то, можливо, це протистояння було більш агресивнішим, більш радикальнішим і невідомо, скільки жертв би довелося заплатити.
Угу. Угу.
Ну і я, зокрема, записувала священника Римо-католицької церкви отця Миколу Мишовського із Вінниці, то він розказав унікальні речі про сповідь людей, які йшли саме в оці трагічні дні. Вони сповідалися і йшли на це протистояння, розуміючи, що вони можуть не повернутися. Тому роль церкви тут безумовно велика.
У нас полтавець, цей же, от що говорив Андрій Олефіренко, він згадав такий випадок, вже те пік того протистояння, коли вже летіло каміння з одного боку і з іншого, каже, перед цим бабуся, ну буквально там за хвилину, каже, хлопці, перехрестити вас. Він каже, ну давайте. Вона, каже, нас перехрестила. І каже, буквально проходить, ну, секунд там тридцять, хвилина, і летить та каска. Каска до мене підлітає, проста така каска, каже, я її вдів. І проходить ще секунд тридцять-сорок, і мені, каже, в голову потрапляє величезний отакий цей камінь.
з брусчатки. Ну, от, бачите, там врятувало от містика, але такі випадки бувають. Скажіть, будь ласка, чи записуєте антимайданівців, беркутівців? Траплялись такі випадки?
Е, У своїх методичних рекомендаціях і в цілях, завданнях нашого проєкту від самого початку було те, що ми маємо слухати і одну сторону, і іншу, і навіть нейтральних свідків, які, може...
Угу. Так. Їх теж було багато, до речі, нейтральних.
Так, так. Ми б хотіли це. І нам вдалося зробити кілька записів. Це анонімні записи двох беркутівців, колишніх беркутів, беркутівців зі Львова, і також два записи учасників антимайдану.
Угу.
Один стояв безпосередньо у Маріїнському парку, правда, недовгий час. Він побачив, яка атмосфера там панувала, і невдовзі полишив його, ту огорожену територію.
Угу.
А історія ще однієї жінки, яку я безпосередньо брала інтерв'ю, її звати Галина Запорожцева. Ми, до речі, підписуємо згоди всіх оповідачів, письмові згоди, що вони не заперечують, дають дозвіл на оприлюднення цих записів, і тому я можу говорити про це.
Угу.
Галина Запорожцева розповіла, розповіла свою історію, і вона така, що вона колишній працівник Ем Ве Де, Ем Ве Ес, і спочатку е, виходила на Майдан разом із протестувальниками, особливо на початковій стадії, коли ще стояли студенти. Вона сподівалася, що розвиток подій буде таким, як і під час помаранчевої революції. Але колись, коли вже почалося оце загострення, їй щось воно от не до вподоби стало, і вона вже відкрито почала підтримувати антимайдан і організувала серед своїх однодумців, вона громадська активістка, організувала серед своїх однодумців збір коштів задля підтримку беркутівців та ВВшників, які стояли по той бік барикад. Ці гроші спрямовувалися, щоб доносити чай теплий, печиво, ну, продукти харчування, якісь речі першої необхідності. Коли ж уже після розстрілів, та навіть і, і навіть після Грушевського, коли майданівці ж палили шини, то вона казала, що беркутівці дуже потерпали від цього угарного газу, і вони організовували е, в госпіталі допомогу ліками цим. Тобто антимайдан і прихильники тієї влади, вони також е, проявляли якусь активність, і це треба досліджувати. І усні історії, вони можуть нам це дозволити.
Угу. До речі, ось такі записи, ну, я, ви приєднаєтесь до моєї думки, дуже от складні бувають в емоційному плані. Ота от біль та людська, так, ті, ті сльози, от, страждання людей, все це треба через себе перенести, так,
Ну, дійсно, буває дуже емоційно. Хочу е, зізнатися, що попервах, бо нас, наш, наш уже проєкт триває три роки, попервах люди відмовлялися говорити про ці розстріли.
Угу.
Тобто говорили про побиття студентів, говорили про те, яким був мирний Майдан, як святкували Новий рік, Різдво, все це вони говорили.
Угу.
Про що там спілкувалися між собою на Майдані, а оцих трагічних подій вони уникали. І вже от десь минуло два роки, коли люди наважилися на це, почали більше розкриватися. Звичайно, бувають розповіді зі слізьми. Ну, як ставитися до цього досліднику? Нам треба зафіксувати, що от людина так реагує. Психологи, з якими ми консультуємося, от, щоб вони нам підказали, як бути в цій ситуації, звичайно, радять, щоб людина могла виразити свої емоції. Не можна там відразу заспокоювати і казати, що давайте перервемося, тобто, ну, щоб людина вийшла із цього стану.
Угу.
Емоції і сльози – це продовження спогадів, і їх також треба фіксувати. Звичайно, коли доходить до істерик, у нас, правда, таких випадків не було, то, звичайно, вже треба якісь інші дії вчиняти.
Угу.
Але емоції – це, це ж та, та сама пам'ять. Як, як не згадувати про них?
Зрозуміло. Ви підходите до цих от опитувань, потім систематизування з наукової точки зору, так?
Угу.
І тоді скажіть, будь ласка, хто може долучитися до цього проєкту і як це зробити? От зараз в Полтаві ним займаємося ми, от журналісти телерадіокомпанії «Лтава», я телеба-, журналіст телебачення Сергій Блавацький і Олександр Бобошко від радіо. Хто ще може з полтавців долучитися і як це зробити?
Ну, взагалі, дуже добре було б, якби історики проявили свою небайдужість.
Студенти, можливо, так?
Історики, студенти, справді, якщо є потреба у проведенні якихось тренінгових занять задля того, щоб розтлумачити, як саме потрібно проводити ці інтерв'ю, щоб вони відповідали тим методичним рекомендаціям, які ми розробили, то ми готові надати такі заняття.
Угу. Угу.
І, будь ласка, є контакти в, у вільну, у вільному доступі, будь ласка, звертайтеся до нас, ми поспілкуємося, запропонуємо той фронт роботи, за який можуть взятися студенти, історики та навіть і громадські активісти.
На сайті.
Найперше, найпершими відгукнулися громадські активісти, хто був на Майдані. Бо людина, яка нейтрально ставиться або навіть і байдуже, то вона не візьметься, поки, поки що не візьметься.
Угу.
Тим, хто болить це, той, той і займається збереженням пам'яті.
Пані Тетяно, де будуть зберігатися ось ці матеріали?
Ну, мабуть, і копії треба робити на всяк випадок, так же?
Так, я хочу наголосити, що ми запропонували щодо записів у регіонах таку форму співпраці.
Угу.
Авторами цих інтерв'ю, які проводяться в обласних центрах і деяких районних центрах, вони, авторами цих записів є ті люди, які їх проводять. Тобто журналісти, медійники, дослідники, вчені, викладачі і так далі. В, в кожній області по-різному. Вони є першими авторами і вони можуть їх досліджувати, оприлюднювати, як вони вважають за потрібне.
Ну, так, як ми робимо зараз у Полтаві, ми робимо двадцять шість хвилин в циклі уроки історії спецпроєкту. І якщо там людина менше трохи, то по тринадцять хвилин ми і так.
Угу. А ми до нашого архіву беремо тільки копії цих записів.
Угу. Повністю все, що записано.
Так, повністю бажано, щоб вони були не монтовані, ці, без вирізок усіляких, так звані чорнові варіанти.
Угу. Угу.
І потім вони будуть зберігатися в нашому архіві. Десь через рік-півтора ми плануємо створити веб-сайт, на якому поступово почнемо оприлюднювати ці записи.
Угу. Зрозуміло, часу вже не дуже багато. Ви принесли з собою два видання. От перший, дивлюсь, «Майдан від першої особи, сорок п'ять історій Революції Гідності». Так? Розкажіть, будь ласка.
У п'ятнадцятому році на базі нашого проекту, перших записів, яких ми зробили, ми започаткували таку серію «Майдан від першої особи». Це стартовий випуск цієї серії, він називається «сорок п'ять історій Революції Гідності». І до нього ми включили спогади, вірніше фрагменти спогадів тих людей, тих категорій учасників, про які ви говорили, щоб вони подавали різну точку зору. Це і священники, і студенти, і волонтери, і медики, і, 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 і так далі, і так далі. І також і кардинала Любомира Гузара як морального авторитету, до, яко, до чиєї думки дослухалася на Майдані. Вже е, другий випуск, це ми його презентували у листопаді шістнадцятого року. Він називається «Мистецтво на барикадах». Тут, відповідно до назви, зібрані спогади творчих людей різних жанрів.
Тут їх дуже багато, мені здається, ще збирати і збирати, мабуть.
Да.
Так? І дуже цікаві. Я думаю, я ще не бачив, але впевнений.
Різних ж... Рі... Да, і я хочу презентувати вашій телерадіокомпанії, щоб ви мали при собі ці збірники, дивилися. І та, та, також сподіваємося, що у співпраці з вами і, і іншими людьми, які записують по всіх областях України, ми невдовзі зможемо підготувати вже збірник про регіональні події.
Дякую. Прочитати ці книжки можна десь? В бібліотеки вони надійдуть?
В центральній, в центральній бібліотеки ми зробили розсилку, безкоштовно можна завантажити їх на нашому сайті і в пі ді еф-версії, і для мобільних додатків, а також можна написати звернення лист до нашого інституту, І також на безоплатній основі ми можемо їх вислати.
Чи що планується? Угу. Угу. Зрозуміло. Вислати, наприклад, на школи, там, так, на вищі навчальні бібліотеки.
Угу, да.
Так?
Так, так.
В планах є щось Інституту національної пам'яті ще видавати якісь проекти?
Так, ми запланували, власне, цей сайт, який буде такою уніфікованою платформою, універсальною платформою для розміщення усних історій.
Угу, угу. Угу.
Ми, власне, записами в Полтаві завершуємо регіональні записи і розпочинаємо потроху просувати проект про усні історії АТО. Тобто це буде універсальний сайт, такий, де будуть розміщуватися усі усні свідчення.
Зрозуміло, мені вже показують оператори, що три хвилини залишилося, але я хочу ще однієї теми торкнутися. Кабмін створив новий музей за ініціативою Інституту національної пам'яті. Його гендиректором призначили нашого земляка, уродженця Полтавщини Ігоря Пошивайла. Ну, давайте поговоримо про цей комплекс, да, Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, музей революції. Яка його концепція?
Справа в тім, що Ігор Пошивайло, вихідець із Полтавщини, він стояв біля витоків цієї ініціативи.
Угу.
Ця ініціатива зародилася ще в січні дві тисячі чотирнадцятого року, і на громадських засадах він збирав артефакти, просував цю ідею, спілкувався з іншими музейниками, і врешті-решт при співпраці з нашим інститутом вдалося заснувати музей Революції Гідності вже як юридичну особу. Його на відкритому конкурсі Ігоря Пошивайла було обрано генеральним директором. І зараз уже на минулому тижні Київська міська рада проголосувала за виділення земельної ділянки на...
Але ж там проблема юридичного статусу цієї земельної ділянки.
Так, ще, ще є проблеми, ще потрібно багато документів залагодити і юридичних питань, але те, що є політичне рішення, і, зокрема, це озвучив президент,
Угу. Так, так, так. Президент України в четвер, шістнадцятого лютого, він сказав, е, по, по комплексу цьому бути. І ваш інститут, е, позиція, що має бути в Жовтневому палаці.
е, ні, е, це, що ж, е, е, справа в тім, що музей потребує тимчасового приміщення, бо та ідея, яку, зокрема, і висловив Ігор Пошивайло, вона дуже масштабна.
Ні? Чи це не той музей? Угу. Угу.
Вона е, має на меті спорудити такий комплекс, який був простором не тільки для збереження артефактів, а й для зустрічей, проведення заходів меморіальних.
Виставкових, можливо, там, так?
Так, але це буде не скоро, десь спорудження, можливо, десь через п'ять-десять років.
Угу, угу.
Але зараз тимчасово, можливо, і в Жовтневому палаці, можливо, в Українському домі.
В Жовтневому палаці.
Це ще потрібно буде вести перемовини, де можливо розмістити час, тимчасово ці артефакти.
Ну,
Бо потрібно людям показувати, що зібрали, які є свідчення про Майдан.
угу.
І
Експонати там, от скільки там експонатів? Той символ Євромайдану йолка є?
Так, є. Зараз обліковано музеєм Майдану більше двох тисяч артефактів.
Бо двох тисяч артефактів.
Йолка так звана, вона була демонтована вже влітку чотирнадцятого року і зараз зберігається за доброї волі музейників у музеї.
Угу. Гончара, так? Чи ні? Ні?
Ні, в музеї Гончара зберігається більшість артефактів, а йолка там не поміщається.
Ні? Артефакти. Угу. Йолка. <laughs> Зрозуміло.
Через це вона е, зараз розміщається в музеї е, історії України у Другій світовій війні. Е, Там, там, там дозволяють площі розміщати.
Ну, поки що їх, мабуть, ніхто не бачить, да, ці артефакти? Ну, пиляться чи ні?
Ні, ні.
Чи можна подивитись?
Ігор Пошивайло дуже креативно до цього підходить.
Угу.
Є запити від регіональних музеїв, навіть від закордонних якихось активістів. І е, це дозволяє, щоб е, на тимчасові експозиції, в тимчасову орендувати.
Я передати кудись. Зрозуміло. Пані Тетяно, вже все, часу не залишилося. Ви завжди питаєте у оповідачів, і я спитаю, що для вас є символом Майдану? Дуже коротко.
Символом Майдану є дух людей. Енергетика Майдану, атмосфера Майдану, вона неповторна. Вона проявила те, що українці можуть бути солідарними. І це дуже здорово, про це треба пам'ятати.
Угу. Я вам дякую за надзвичайно цікаву розмову, за те, що завітали до нас у Полтаву. Шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу. До побачення. Нехай щастить.